Вітаю вас на каналі matseruk_auto. Маю у продажі ось таке Volvo V70 2011 року випуску. Двигун вольвовський, 2 літри 5 циліндрів. Не плутайте, бо в них ще є 2 літра фордовський 4-циліндровий. Ось такий вигляд має автомобіль в дуже збереженому гарному стані. На легкосплавних дисках 16 розміру. Хороша всесезонна гума. Ось такий вигляд має в салоні. Салон у нас комбінований. Задні вікна притоновані. Ось такий вигляд має задній ряд сидінь. Підлокітник. Все ціленьке, нічого не порване, не знищене. Багажне відділення. Штора є в комплекті. Також знизу тут є сітка в комплекті для перевезення вантажів або звірів. Фіксується сюди. Зверніть увагу, який дуже великий багажник. Тут йде подвійне дно Volvo. Тут знизу компресор і клей у випадку проколу. DVD-ченджер на диски для навігації. Також в комплекті є карти Європи, України. Так. Завжди рубрика огляд товщиноміром. Задня кришка йде у нас пластикова. Дах 89. Оригінальні показники 89. Заднє ліве крило 88. 86. Арочка 112. Задні праві двері 80. Низ дверей 95. Двері водія 98, 92, 84 переднє крило, 73, стійка, батон, хто як називає, 75, дах спереді, 78, капот у нас іде алюмінієвий, 85, 78, 99, переднє праве крило 77, 84, 95, 96. Це допоки було все оригінальні показники. Але машина має два косметичні підкраси. Це цих дверей і заднє праве крило показую. Задні двері 149, 146, 146. Можна сказати, перелак. Заднє крило має трошки більші показники. 190, 229, 290, 310, 157, 114. Десь отут перехід на батон. Тут же оригінальні показники 84. Проєм. Проєм не фарбований 46, 68, 63. Десь видно ось переход. Іде. Суто косметика якась була по крилі, по двері. На мене нічого суттєвого. Ось так. Ми перейдемо в салон. До автомобіля два ключика є. Вікна оригінальні всі. Шведен, десятка. Таке може бути, якщо машина початок року, то вікна можуть бути з попереднього року. Круїз-контроль, це управління аудіосистемою. Тут ззаді у нас іде управління навігацією. Коробка автомат, тут справжній гідротрансформатор, ніякий не робот, не варіатор. Це справжній надійний автомат фірми Aisin, такі як ставляться в автомобілі Toyota. Запускаємо двигун. Запускається кнопочкою у нас. Завівся дуже гарно. Помилок ніяких нема, це пише, що я не прив'язаний. Чик. Тут виїжджає у нас навігація. Клімат-контроль. Оп, нажав. Чую з вулиці звук, що компресор запустився. Акустика High Performance дуже якісно звучить, хто знає. Якість звуку дуже відмінна. І низькі частоти, і високі на висоті. Тут є aux, USB. Тут електроручний тормоз. Під капотом ідемо, ще покажу.
Двигун працює дуже гарно, м'яко так. П'ятициліндровий звучить дуже класно. Тут безшумка ціла, тут все комплект, кришка, знизу захист двигуна присутній. Ось така машинка. Кого зацікавило, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите. Також підписуйтесь на сторінку Instagram. Туди постійно виставляю всі актуальні пропозиції. Всім дякую за перегляд.